В нашому центрі існує відділення оперативної гінекології і реабілітації, завідуючим якого я являюся. Це є одно з ключових відділень нашого центру. Відділення оперативної гінекології і реабілітації включає в себе операційні і післяопераційні палати, в яких наші пацієнти проводять післяопераційний період, ранній і пізній, а також проходять часто реабілітацію, яка багатьом пацієнтам необхідна після оперативних втручань. Післяопераційний період наших пацієнтів після ендоскопічних операцій, лапарогістероскопій триває досить недовго. Після лапароскопічних операцій це є одна-дві доби, а гістероскопічні операції, як правило, супроводжуються вже відпущенням пацієнта в той же день додому. Реабілітацію, як правило, останні роки пацієнти проходять в умовах домашніх, в умовах амбулаторних, в зв'язку з тим, що останні два роки була епідемія коронавірусу, були певні обмеження в перебуванні пацієнтів в стаціонарі. Тому, як правило, після операції, післяопераційна реабілітація відбувається за назначенням лікаря в домашніх умовах. Є дуже добре, тому що домашня обстановка, вона завжди благоприємно впливає, впливає на швидке одужання пацієнтів після операції. Як то кажуть в народі, дома і стіни лікують. Це є свідченням того, що операції в нас проводяться на високому професійному рівні, що дає змогу швидко пацієнтів відпускати додому. У нашому відділенні працює біля десяти лікарів, <clears throat> з них двоє є докторами медичних наук, шість лікарів є кандидатами медичних наук. Лікарі всі проходили стажування і на Україні, і за кордоном, і набули великого професійного досвіду. Три роки тому у нас появилися дві сучасно обладнаних операційні, яким можуть навіть позаздрити деякі і приватні медичні заклади. Ці операційні відповідають повністю європейським стандартам, дають змогу проводити нам операції високого рівня складності з профілактикою багатьох різних, різних ускладнень, які неможливо провести в умовах гіршого оснащення операційних. Наша операційна оснащена сучасними ейч ді-камерами, а також підключена до інтернет-системи, яка дає можливість проводити пряму трансляцію з операційних в плані проведення педпроцесу, так як багато лікарів нашого центру являються викладачами університету, а також дає можливість в режимі онлайн провести навіть консультації з фахівцями з інших клінік для того, щоб порадитися в правильності постановки діагнозу і проведення подальшого об'єму операцій. Враховуючи, що наш заклад є державним і частка фінансування на оперативні втручання виділяється державою, лікування в нашому закладі буде більш комфортним для вашого гаманця в порівнянні з приватними медичними закладами. Враховуючи нашу сучасну, сучасно обладнану операційну, враховуючи фаховий рівень наших лікарів, пацієнти можуть бути впевнені, що вони отримують фахову і висококваліфіковану медичну допомогу.